Привіт, це Gadget Planet, і це коротка інструкція на 60 секунд, де ми навчимо вас швидко та легко користуватись електронашийниками. Перед вами модель Petrainer 998D, в ній є такі функції, як вібрація, струм та ультразвук. Перед тим, як почати роботу даного нашийника, потрібно вставити батарейки правильною полярністю. Перша кнопка Mode, вона відповідає в нас за вибір режиму стимуляції. Наступна кнопка дає вам змогу переключатись між каналами. Тобто, якщо у вас є два нашийника, ви зможете між ними собі переключатись. І третя кнопка у нас сам вплив. Тобто, коли ми вибрали режим, ми вже подаємо сигнал на сам ресивер. Наступна кнопка у нас ліхтарик. І також збоку є дві кнопки, на яких ми можемо регулювати рівні впливу в залежності від вибору режиму. Режими вібрації та ультразвуку ми можемо перевірити наочно, просто натиснувши на кнопку стимуляції. А перевірити струм можна за допомогою тестувальної лампи, просто приклавши її зверху на ресивери та натиснувши кнопку. А це була вся коротка інструкція за 60 секунд по користуванню нашийником. Всім гаджет!